Дуже класна історія з дуже класним клієнтом. Клієнт купив патрон, передзванює, каже, патрон не працюючий. Кажу, добре, давай, роби то, то. Він все покроково робить, все, що я його просив. Через 3 хвилини ми виясняємо, що патрон працюючий, і знайшли, де саме помилка. Помилка була в самих конекторах. Вони були підрізані і вони не доходили до кінця. Чому дуже така класна історія з дуже класним клієнтом? Тому що зазвичай не хочуть. Клієнти кажуть, да ні, я все провірив, да ні, я все знаю, да ні, я працюю електриком. Ну, коротше, і потім відправляють нам патрон, ми провіряємо, він працюючий, і клієнт попадає на доставку, тому що в такому випадку ми доставку саме на нього перекладуємо, тому що, ну, ми відправили все чесно, все гарно, все працюючі патрони. І вони не хочуть перепровіряти. А цей був клієнт дуже класний, все перепровірив, все ми знайшли, я допоміг йому, ми знайшли все, в чому причина, він все зробив і все класно, і все. Тому я дуже радий, що в мене є такі клієнти. Всім бажаю таких класних клієнтів, які на якусь проблему реагують нормально і швиденько-швиденько все роблять. АРБКД, патрони, накладки, все у нас замовляйте.